Такі переговори вже проводилися, сказав Макеєв. При цьому він не став уточнювати, про які саме країни йдеться. Нагадаємо, 18 лютого Рада національної безпеки і оборони України схвалила звернення до Організації Об'єднаних Націй і Євросоюзу щодо розгортання на території України місій з підтримки миру і безпеки. До подій на Прикарпатті. Голова обласної ради готовий пройти третю медкомісію, аби отримати повістку. Про це Василь Скрипничук повідомив на прес-конференції. Також посадовець розповів про свою поїздку у Артемівськ минулого тижня. Каже, паніки у військових не помітив. Далі у розповіді наших кореспондентів.
Василь Скрипничук поділився враженнями від поїздки в Артемівськ. Каже, паніки серед військових не помітив.
Ми зустрілися з офіцерами, солдатами, ми зустрілися з командиром бригади, Героєм України Сергієм Шапталою. Депутати свого фонду депутатського зібрали гроші, і ми купили замість спаленого автомобіля, який залишився в Дебальцево, джип. Ми зустрілися з іншими військовими, в тому числі в генеральському званні в Краматорську, де знову ж таки є певні військові формування. Знову ж таки переговорили там з найвищим командиром. Що я можу сказати? Я не помітив якогось такого, ну, паніки, по крайній мірі.
Посадовець зізнається, готовий пройти третю медкомісію, щоб отримати повістку. Розповів, що має інвалідність через операцію, яку переніс на підшлунковій залозі. Тому у військкоматі не поспішають призивати його на службу, хоча сам готовий бути корисним будь-де.
Існує така ситуація, як обмежено придатна особа в умовах військового часу. Якщо я придатний тут, то я думаю, що можу бути придатний будь-де, працюючи, по суті справи, по юридичній лінії, по бюрократичній військовій лінії, по написанню проєктів, рішень їхніх, наказів, ну, будь-чого, я це вмію робити.
Щодо створення реабілітаційного центру для бійців АТО на території санаторію Черче відповідає.
Уряд вже дав доручення, щоб з профспілками пропрацювати дане питання, щоб там зробити реабілітаційний центр. Після ще того, коли вже уряд звернув увагу і президент звернув увагу на цю тему, я думаю, що там була доповідь Розенка, все-таки він як міністр поступив, очевидно, правильно. То після того всього і після наших звернень надійшов лист від того центрального органу профспілок, який каже, що так, ми не проти, давайте нам замовлення, ми будемо розміщати. Але у нас є ще один варіант. Ми, якщо даємо їм замовлення, вони забувають на Черчинській санаторії дати хоча б копійку грошей на заробітну плату. І тут йдуть такі торги. Я думаю, що ми все-таки виторгуємо, бо я пропонував Такій неофіційній розмові окремим вищим чиновникам я пропонував варіант, що ми можемо скористатися цією ідеєю, яка зараз дуже популярна в терористів, так зване віджимання. Заберемо на користь області, та й будьте здорові. Ну, я думаю, що будуть думати. Ми цього робити не будемо, бо це незаконно, звичайно. Але щось робити треба.
Також Василь Скрипничук повідомив, що Івано-Франківська міська рада має намір передати приміщення театру ляльок у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст області, тобто на баланс обласної ради. А ще голова облради розповів, що додому із Артемівська на ротацію вже їдуть два автобуси із прикарпатськими бійцями зі 128-ї гірсько-піхотної бригади.